Доброго дня всім! Рівненсько-Волинський авторинок вітає вас! Сьогодні двадцять п'яте березня, субота. Рівненський авторинок в повному розгарі. На подвір'ї весна. Всім добра, всім позитива, приємних продаж, приємних покупок. Сьогодні буде огляд легкових автомобілів вартістю п'ять тисяч, кросоверів, сімейних автомобілів. І так, одним словом, поїхали. Лайкаємо, підписуємось на канал. Приємного перегляду. Починаємо з Мерседеса сто двадцять четвертого, два і два мотор, газ, бензин три двісті, контактний телефон в сірому кольорі, на постійному обліку. Показую вам гуму на ковпаках. Зверніть увагу на салон. Зачасту ці старіші автомобілі, скажімо, в поганому стані салони. А в цьому автомобілі салончик так на свої роки збережений. Гума сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять на п'ятнадцять. Великий об'ємний багажник. Газове устаткування. Газ у вас вписаний?
Так, так.
Газ вписаний, бо бувають такі випадки, що не вписаний. Коробка яка?
Механічно.
Механічна коробка передач. Що за автомобіль розкажете?
Супер вообще.
Супер вообще.
Угу.
Вартість скільки віддаєте?
За три і два тут це ціна дармова для такого автомобіля.
Так, ціна дармова. Так що звати вас?
Петро.
Петро. Телефонуйте, кажіть номер свій.
нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто чотири сорок.
Так, запитуйте Петра, кому потрібно недорогий автомобіль для роботи, для бізнесу, щось перевозити чи просто їздити. Комусь автомобіль для сім'ї, для роботи. До речі, автомобіль дві тисячі шостого року з об'ємом двигуна один і дев'ять дизель, вартість чотири тисячі шістсот, в білому кольорі, в пасажирі. Ось так він зовні виглядає. Трошки сьогодні погодочка, як кажуть, дощик пішов, але е, нічого страшного. Ззаді прицепний пристрій. На жаль, він зачинений. Ключів у вас немає від цього автомобіля? Так, так, відкрийте, будь ласка. Так, зараз покажемо всередині. Якраз власник підійшов, пасажир.
Зверху, зверху, бачите, цей автомобіль без корозії, бо вони, скажімо так, бувають і з корозією, і подерті, і пошкоджені. Салончик акуратний. А саме головне, скажу так, один і дев'ять двигун, він є надійним. Та він не їде так, як два, два літра, як двохлітровий дизельний двигун, він їде трошки слабше, але, скажімо так, у ньому немає турбіни, він простий, але він економний і він без клопотів. Кому потрібно, телефонуйте за номером, вартість автомобіля чотири тисячі шістсот, власник щось скине. Якийсь чорненький такий Chevrolet стоїть дві тисячі шостого року. Газ, бензин три тисячі чотириста п'ятдесят. Так, а так він виглядає. Гума в відмінному стані. Зараз покажемо салон. Боковий аербек. Аербек е, водія. Так, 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 так. Ось так по салону. Салон збережений. Задня гума також хороша. Невеличкий легковий автомобіль. Комусь потрібно для міста. То ваш автомобіль? Відкрийте, будь ласка. Так. Що за автомобіль розкажете? Як стан? Як стан?
Як там?
Такі, як треба.
Такі як
Кажіть номер телефону свій. Там нема номера телефону.
нуль шістдесят шість, сімдесят, двадцять шість, чотириста дванадцять.
Так. Так. Запитувати. Кого?
Василь, Василь.
Запитувати Василя. Кому потрібно ось такі автомобілі. Газ, бензин, такі, як все потрібно. І гідроусилитель.
Ходовій по всьому питань немає.
О, бачите, вже люди ранок просто починають тільки розгов... ну, розмову вести.
Бо як погинімо, то що?
один нуль сім, заведений двигун. Деякі люди, знаєте, які люблять автомобіль простіше, кажуть, на село, все-таки ми хочемо ВАЗ. От бачите, ВАЗ є. Зараз ми від-, відчинимо його. Ми починали теж з ВАЗів колись. От саме першим ділом лонжерони цілі, двигун сухий. Бачите, не порвані підкрилки. Вон, я знаю, на що дивитися. Так, рульова колонка не затягнута. Ну, тобто автомобіль якби живий. Так, ржавчини, корозії немає.
Прицепний пристрій є. А багажничок покажіть, будь ласка. Зараз ми подивимося ще багажник. Так, гума, поки чоловік відчиняє нам багажне відділення. Вперед, зад. От. Так, багажне відділення, газове устаткування стоїть. Вписане воно, не вписане у вас? Вписане?
Не, не пише.
Не вписане. Ну, будете перестроювати, впишете. Скажіть, будь ласка, свій номер.
нуль шість вісім нуль п'ять один два чотири шість чотири.
Так. Так. Запитувати?
Олег.
Запитувати Олега. Торгуєтесь, не торгуєтесь?
Торгуємося. Півтори на віддачу.
Торгується Олег. Півтори на віддачу. Автомобіль на газу, об'єм двигуна один і п'ять.
один і п'ять. Так.
До речі, цікавий автомобіль, чим зацікавив мене, десятий рік, шість триста, Ford Focus, але він на автоматі. десятого року, двісті сорок тисяч пробігу. Контактний телефон показав. Спереді протитуманні фари. Ці автомобілі користуються попитом. Якби середній е, громадянин України спроможний його придбати, купити. Роки молодші і, скажімо так, ну, ці автомобілі їздять. Отак він виглядає зовні. Легкосплавні диски. Гума двісті п'ять шістдесят на шістнадцять. На жаль, не можу вам більше показати. Немає. Відкрито, да? Відкривайте. Так. Коробка автомату. Скільки передач, скажіть, будь ласка?
Шість.
Шість передач. Що по автомобілю розкажете?
Один підкрас, буквально, все працює, датчик світла, датчик дощу, подогрів лобовухи, майже на максималки.
Так. Так, так. Так, що віддаєте цей автомобіль?
шість і два.
шість і два. Запитувати кого?
Андрій.
Запитувати Андрія. Кому потрібно ось такий автомобіль на автоматі, телефонуйте до Андрія. Знову таки універсал серед Volkswagen дві тисячі четвертого року, чотири шістсот дев'яносто дев'ять, з об'ємом двигуна один і шість бензин. Комусь потрібно не з невеликим об'ємом двигуна їздити на легкосплавних дисках, на хорошій гумі. Салон збережений, бо зачасту відкриваєте е, дверцята і сидіння порвані, знаєте, людина каже, та ти сам собі доробиш, а людина насобирала, назбирала якраз тих чотири тисячі чи скільки, і в нього більш немає. І він хотів би зразу сісти і поїхати, щоб приїхати до дружини, показати автомобіль, щоб їй приємно було, а там, знаєте, сидіння порвані, ще щось, якийсь то автомобіль поцарапаний. То, бачите, зовні автомобіль вартий уваги. Що по автомобілю розкажете щось? Щось розкажете?
Да, Г- ГРМ поміняний, чоловік каже, все нове. Кого зацікавило, телефонуйте до власника, контактний номер. Ланос в синьому кольорі, один і шість, шістнадцять клапани, газ, бензин, дві тисячі третій рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, дві тисячі чотириста. Ось такий Ланос. Так, покажемо. Доброго дня, покажемо Ланос вам. Що ви розкажете, як стан автомобіля?
Хороший.
Хороший. Скажіть, будь ласка, номер свій.
нуль дев'яносто сім сімдесят шість сімдесят чотири вісімсот шістдесят чотири.
Так, так. Так, звати?
Юра.
Юрія. Е, від, вартість автомобіля скільки віддаєте?
Ну, хто буде питати, тоді вже будемо говорити.
Да, торгуйтесь, дзвоніть до Юрія, я вам показую автомобіль. Ось так він виглядає. От, Део Ланос в синьому кольорі. Газ, бензин. Сів, поїхав і вперед. Audi А чотири, Б шість кузов з об'ємом двигуна два і нуль бензин. Вартість автомобіля чотири тисячі двісті. Ось такий, бачите, колір. Механічна коробка передач. Е, кондиціонер працює? Кондиціонер не працює. Ну, бачите, роки, є певні моменти, але людина може, може з вами торгуватися і чесно відповідає, що не, кондиціонер не працює. Бо одна людина може обманути, а друга, бачите, чесно каже, то ви можете до неї, якби з нею спілкуватися, і вона вам більше правди розкаже за автомобіль. Скажіть, будь ласка, номер свій.
чотирнадцять шістдесят два. А, номер ноль шістдесят сім вісімсот сорок вісім двадцять одинадцять.
Так, номер телефону. Так. Так. Звати?
Богдан.
Запитувати Богдана. Ви торгуєтесь, так?
Так, так, так.
Богдан торгується, телефонуйте, кому потрібно Audi, до Богдана. До речі, дуже комфортний автомобіль Renault Laguna дев'яносто восьмого року, дві тисячі триста, об'єм двигуна один і вісім. Певний час у нас теж такий автомобіль був. І, скажу так, сподобався тим, дуже комфортний по їзді. Ну, ну просто, знаєте, да, він старіший, але м'яко їде. Цей автомобіль, бачите, і салон збережений. Такий кондиціонер є, нема?
Клімат-контроль.
Клімат є, працює, не працює? Не працює. Механічна коробка передач. Так. От, бачите, салон збережений. Е, потрібно дивитися, ну, щоб, як кажуть, ну, і зовні була автомобіль хороший. О, бачите, є е, е, має так, така підстилка. Е, ой, я перепрошую, має коврик такий. Е, і, ну, багажне відділення, ну, якби буде в хорошому стані. Е, нічого не робилося. Полка є, кришка не ржава.
Йоп. Тобто автомобіль вартий уваги. Що його вартість віддаєте? Кажіть.
Дві двісті.
дві тисячі двісті. дев'яносто восьмий рік. Кажіть свій номер.
нуль шістдесят сім триста сорок сім десять двадцять чотири.
Так. Так. Запитувати.
Віктор.
Запитувати Віктора. Хочете червоний автомобіль для дівчинки, щоб навчилась їздити. Hyundai і десять, дві тисячі восьмий рік. Контактний номер. Ось так він виглядає ззовні. П'ятидверний. Не пошкоджені. Для міста паркуватися. Дуже зручний для великого міста. Маленький, компактний. Є невеличкий багажничок. І п'ятидверний. Тобто спереді людина сідає, ззаді от стільки місця. Контактний телефон. Що по автомобілю розкажете, як стан?
Один один, моторчик, э, резину поміняна, акумулятор новий, колодки міняні, в запасі ще є, бо тут дискові є, що передні, що задні тормозні колодки.
Так. Так. Так, так. Так, звати вас?
Анатолій.
Телефонуйте до Анатолія, кому потрібно.
Да, да.
Ви витрати пального скільки? Пального скільки бере?
Ну, если нормальный бензин, четыре с половиной до пяти литров, не больше, не больше.
Так. Так. Так, економний автомобіль. Кому потрібно, телефонуйте до Анатолія. Сід в універсалі дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, в рідній фарбі, вартість п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний телефон. Так, один і чотири бензин. Перепрошую, доброго дня, скільки по автомобілю витрати пального?
сім літрів.
Скільки?
сім літрів.
сім літрів бере. Що розкажете за автомобіль? Хороший, не хороший, який він?
Хороший, рідна фарба.
Що, що?
Рідна фарба, збережений стан.
Так, механічна коробка передач. Що віддаєте його?
п'ять дев'ятсот.
п'ять дев'ятсот. Ось такі. Контактний номер, скажи свій.
нуль дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сімдесят три, шістсот п'ятдесят п'ять.
Так. Звати?
Олег.
Так. Ось такий автомобільчик Kia Ceed. сім літрів в універсалі. Кого зацікавить, покажемо ззовні. Або і всередині. Коврик на місці, бачите, автомобіль, полочка, все є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Сімейний автомобіль Peugeot три тисячі триста вісім дві тисячі восьмого року з об'ємом двигуна один і шість. Так, контактний телефон.
На жаль, трошки дощик капає, ну нічого не зробив. Протитуманні фари, ось такий хром, дуже комфортне по їзді. А саме основне, з надійним, з надійним двигуном один і шість. От, витрати пального, скажіть, будь ласка, скільки становлять?
Сім в середньому.
сім в середньому. І е, скажіть, що двигун надійний.
Надійний двигун B M W, Citroen, Peugeot використовують довгий час.
Так. Так, так, так. Немає клопоту ніякого. Так. Скільки ви даєте цей автомобіль?
п'ять чотириста дно.
Так, п'ять чотириста.
Це і так ціна дуже хороша.
Так. Так, так, хороша ціна. Ось такий автомобіль. Пробігу скільки?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Так, показуємо по автомобілю. Ось такі дитячі крісла. Якби сім'я їздила, вирішила продати, можливо, щось придбати собі більше, а можливо, кошти потрібно. Будете телефонувати до власника і запитувати. Ось такий сімейний автомобіль. ВАЗ двадцять один нуль чотирнадцять, дві тисячі одинадцятий рік і вартість автомобіля три тисячі умовних одиниць на хорошій гумі. Бачите, це вже як не дев'ятка, а вже дуті е, бампера такі. Вже певний тюнінг. Ось така панель. А як він знизу?
Як новий.
Як новий. Пороги варені, не варені, бо...
Варений, все ціле.
Тобто автомобіль оригінал, ще живий.
Оригінал.
Що ви його віддаєте? Що?
Будемо говорити, що, що серйозно будемо говорити.
Да, буде власник говорить, якщо серйозно, так. Він торг до побіди, бачите, зрозуміло.
Торг, торг до победы.
Так що маєте право, можливість і право торгуватися, і людина з юмором йде на зустріч вам.
Підігрів сидінь.
Підігрів сидінь навіть є.
Центральний замок.
Центральний замок. Гідроусилитель може є?
Е, ні, немає.
Гідроусилитель немає. Ну, електростекла, о.
Електростекла. Іммо- Іммобілайзер, ні, немає.
Кондиціонер може? Кондиціонера немає. Але вартість автомобіля три тисячі, одинадцятий рік. Ось, об'єм двигуна який?
Ну, шість.
один і шість.
Восьмиклапанний двигун.
Восьмиклапаний двигун. Це карбюратор чи інжектор?
Інжектор, звісно.
Інжектор. Е, Контактний телефон, кажіть свій.
нуль дев'яносто дев'ять триста шістдесят чотири вісімдесят дев'ять сорок дев'ять.
Так. Звати?
Сергій.
Запитувати Сергія. Легенда, скажімо так, Volkswagen. Чому легенда? Бо один час, е, як кажуть, багато контрабандистів чи е, базарників їздили на таких автомобілях, возили по п'ятсот-вісімсот кілограм, їздили в Польщу, бачите, і ще до цього часу цей автомобіль є. Вартість дев'ятсот п'ятдесят доларів, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Газ, бензин, контактний телефон.
Тисячу умовних одиниць. Ще автомобіль, бачите, живе, і ще буде жити і жити. Бо він ще, як кажуть, має, має вигляд. На жаль, зачинений, нікого немає. Але є вартість, є номер телефону. Кому цікаво, телефонуйте до власника. В авторинку місті Рівному ви можете з'їсти шашлика. Пан Юрій є. І я вам скажу так, знаєте, шашлик, шашлик, шашлику, е, як кажуть, бо е, саме основне в шашлику, так само як в автомобілі, щоб було натуральне м'ясо, бо може бути прорезинове м'ясо, розумієте, а цього чоловіка якраз м'ясо таке, як потрібно. А також є в нього така дуже смачна штука, зараз вам покажу. О! Не потрібно розказувати. І ми зараз трошки теж так перекусимо. Так що, якщо ви заблукали в Рівному на автобазарі, хочете перекусити, заходьте до, дядь, до дядька Юрія, і він вам допоможе в цьому, щоб у вас живіт не бурчав, ви були задоволені життям. Бо чоловік, як кажуть, хороший коли? Коли, коли поїв. Такий автомобіль Seat Toledo. Бачите, він такий, такий дизайн у автомобіля, протитуманні фари, невеличкий, компактний. дві тисячі п'ятий рік, вартість автомобіля чотири дев'ятсот, один і дев'ять Т Д І, п'ятиступінчата коробка. А витрати пального скільки в такому автомобілі? Ви представте, як він їде з об'ємом двигуна один і дев'ять в такій базі. Це, мабуть, він дуже швидко їде. Так, механічна коробка передач, автомобіль свіжий. І знаєте, він такий незвичайний, як кругом продають Опеля, Рено. От, а це, бачите, вон, дивіться, такий дизайн. Ви хочете виділитися, але виділитися в невеликій вартісті автомобіля, купляєте Seat Toledo. Так, багажничок як у нас відчиняється. А як багажничок відчинити? Можете відчити? Зараз ми вам покажемо багажничок, багажне відділення. Так. Так. І зараз покажемо багажне відділення. Дивіться, п'ять місць і ще ось таке багажне відділення є. От. Кому потрібно такий автомобіль, Телефонуйте до власника. Скажіть, будь ласка, номер телефону свій.
нуль дев'яносто вісім сім один два сім триста три.
Так. Так. Запитувати?
Діма.
Запитувати Дмитрія. Кого цікавить незвичайний автомобіль, хочете виділитися в невеликі суми коштів, телефонуйте до Дмитрія. Фабія, голубий металік. Як каже власник, два косметичних підкраса, дві дверки. Ось така гума. Так вона виглядає ззовні. Зараз відчинимо. Так. Ось такий багажничок. Так. Так, запаска є, бачите? Все, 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 ложимо. Є е, полочка задня. Кришка ціла. Об'єм двигуна який у вас? один і чотири бензин. На коробці автомат. Потрібно якійсь дівчині десь навчитися їздити. І хоче людина купити невеличкий автомобіль по місту. Я кажу, туди-сюди, чи сину навчитися їздити. А саме головне коробка автомат. Ось такий колір. Що по автомобілю розкажете?
Автомобіль ніяких вкладень не потребує. Автомат працює добре, двигун теж, по ходовій теж питань немає. Свіжо пригнано. один чотири.
Контактний телефон ваш?
нуль шістдесят шість сімсот п'ятдесят три сімдесят чотири двадцять чотири. Олександр.
Запитувати Олександра.
Олександр.
Кого зацікавив такий автомобіль? Фабія. Вартість автомобіля три з половиною. дві тисячі другого року. В синьому кольорі. Об'єм двигуна один і чотири. Бензин. Пробігу скільки скажете? двісті двадцять пробігу. Ось така по салончику. Один підкрас по автомобілю. Угу. Ось полочка все на місці. От, вартість автомобіля три тисячі. Як кажеться, це ціна дорогого, якісного дорогого велосипеда. А це автомобіль. І скажіть, будь ласка, номер телефону.
нуль дев'яносто сім сімсот дев'яносто шість сімдесят сім п'ятнадцять.
Так. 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 Запитувати.
Володимир.
Запитувати Володимира. Люди, автомобіль Volkswagen Golf, як буде на автоматі. Будь ласка, Volkswagen Golf дві тисячі першого року. Вартість автомобіля п'ять тисяч. Передній привід.
один і шість об'єм двигуна і коробка автомат. Шукали люди саме автомобіль Гольф, і щоб він був на автоматі. Будь ласка, на постійному обліку один і шість об'єм двигуна. Задня полка все є. В ідеальному стані. Власник каже, зараз пару, пару слів він добавить. Розкажіть два слова за автомобіль.
Оригінальний пробіг сто шістдесят вісім тисяч.
Так.
Один хазяїн з Німеччини.
Так.
Свіжий.
Контактний телефон свій скажіть.
нуль шістдесят вісім дев'ятсот тринадцять вісімдесят чотири сімдесят сім.
Запитувати.
Олександр.
Запитувати Олександра. Кому потрібно гольф на автоматі, телефонуйте до Олександра. Шкода Фабія з об'ємом двигуна один і два бензин. Газ, бензин. Зараз я до вас підійду, ви мені розкажете. Зверніть увагу, гума передня є. Далі відкриваємо дверцята, акуратненький салончик. Так. Ось так автомобіль виглядає ззовні. Шкода Фабія. Так. Крім пасажирів, ще є багажне невеличке відділення. Так, і підходимо до власника. Розкажіть, будь ласка, за автомобіль.
З Германії пригнати.
Пригнати. Так, що потрібно робити?
Нічого не треба.
Нічого не потрібно робити. Вартість, що ви віддаєте його?
Ну, там е, є царапина з тої сторони, а так, що там на ходу, бачу, там,
Так, так, так. Так, бачите, людина признала, що там царапина є, да. Так.
там трошки знизу,
Трошки знизу, так. Одним словом, ви позвоните до власника, запитаєте, що тут за царапина, кажіть свій номер телефону.
там нуль дев'яносто шість, шістнадцять, тридцять, п'ятсот вісім.
Так. Запитувати. Запитувати.
Григорій, Григорій.
Запитувати Григорія.